Консультація для батьків «Сила батьківського слова». Деякі нічого значущі для батьків фрази можуть негативно впливати на життєвий сценарій дитини. Що з цим робити? Ася Штейн, педагог, автор статей з раннього розвитку, сімейної педагогіки, психології та дитячого здоров'я, говорить про те, як важливо батькам підбирати слова в спілкуванні з дитиною. Ми не звикли надавати знання словам, сказаним похапцем. Ну гримнув на малюка, який розшумівся: «До чого ти мені набрид?» Мало хто розуміє, що дитячий мозок буквально запрограмований на те, щоб ловити кожне сказане батьками слово і сприймати його як керівництво до дії або, висловлюючись професійною мовою психологів, директиву. Не фіксуючи, здавалось би, свідомістю, директиви йдуть у сферу несвідомого, поволі формуючи особистість і визначаючи життєвий сценарій. Незрозумілі хвороби, невмотивована агресія, безпричинна погана успішність – все це може виявитися наслідком кинутих в роздратованні і тут же, здавалося, забутих і мамою, і малюком слів. Зупинимося лише на тих трьох, які найчастіше прослизають в нашій мові та при цьому найсильніше трансформують життєвий сценарій маленької людини. Не відчувай. Як це виглядає? Бурхливі прояви дитячих емоцій малопередбачувані та зрозумілі, погано піддаються контролю з боку дорослих. Ймовірно, саме тому перше бажання будь-якого батька припинити емоційний вибух: який боягуз, щеплення злякався. Як дитина це розуміє? Малюкові не під силу поділяти прояв почуттів і саме почуття. І тому подібні зауваження сприймаються дитячою свідомістю як однозначна директива «не відчувай». До чого це призводить? Дитина не в змозі перестати відчувати те, що вона відчуває. Але, боячись втратити батьківське схвалення, вона може навчитися приховувати свої справжні почуття, в тому числі і від самої себе, заганяючи їх глибоко в підсвідомість, а це може призвести до дуже серйозних наслідків. Заборона на фізичні відчуття, біль, втома, голод. Мозок сприймає як заборону приймати тілесні сигнали про фізичний дискомфорт, що може привести до порушення роботи імунної системи малюка, важким у лікуванні захворюванням.
Не думай, як це виглядає. Поспішаючи домогтися від дитини бажаного, ми нерідко припиняємо її спроби розібратися в суті наших вимог, відстояти свою точку зору. Твоя справа не розмірковувати, а слухатися. Як дитина це розуміє? З точки зору дитини такі висловлювання є безумовною директивою. Якщо хочеш, щоб тебе любили та схвалювали батьки, не думай. До чого це призводить? Безумовно, найочікуваніший наслідок такої директиви – це відсутність допитливості, інтересу до навчання. У таких дітей знижена самооцінка, вони боязкі, не впевнені в результатах своєї розумової праці. Не живи, як це виглядає? Здавалося б, таке можуть сказати своїй дитині тільки опущені маргінали. Однак саме так розшифровує дитина наші сказані в серцях фрази «Як ти мені набрид, кара ти моя, іди, не хочу тебе бачити». Як дитина це розуміє? Дитина розуміє це абсолютно буквально. Від мене одні неприємності. Я набридла своїм батькам, вони не хочуть мене бачити. Якби мене не було, їм було б тільки краще. Що з цим робити? Проаналізуйте, в яких ситуаціях ви говорите подібні фрази та що конкретно викликає ваше роздратування. Саме це і скажіть малюкові: я втомилася від твоєї біганіни, придумай якусь тиху гру замість «як ти мені набрид». Завжди давайте малюкові чіткі та чесні відповіді на його питання. Якщо йому буде щось незрозуміло, він обов'язково вам про це скаже. Дякую за увагу, до побачення.